Рушимо на пошуки мушкетерів до найромантичнішого замку Галичини. На мальовничому виступі розкішний ренесансний палац. Гранітний острів кохання і зачароване дерево, що зміцнює почуття. Трохи дивакувате, але дуже романтичне повір'я. Містика одеських катакомбів. Уже за півгодини перебування у катакомбах у більшості туристів з'являється тут сильне відчуття тривоги. Випробування для сміливців. Українські Мальдіви – унікальний дикий курорт на білих пісках. Море посеред лісу. Так-так, білий пісок, прозора водичка, усе як має бути. Власне, туристи, які порадили мені навідатися до цього місця, з цього і почали розмову. І знаєте, вірю, бо Україна вміє вражати. Я заїхала за 200 кілометрів від столиці у глиб Чернігівщини. Десь тут, поблизу села Олешня, є унікальний курорт Блакитні озера. Блакитні озера сховані за кілька кілометрів у сусідньому лісі. Але я доволі швидко сюди дісталася, адже дорога популярна серед місцевих. У сезон, кажуть селяни, сюди приїжджає до чверті мільйона туристів. Та знаєте, я не шкодую, що приїхала, так би мовити, невчасно, адже сьогодні ця природа тільки моя. Погляньте, навіть взимку, коли доволі похмуро і прохолодно, але ці озера тримають марку. Подекуди глибина їх сягає 20-25 метрів. Але той блакитний колір, яким так захоплюються туристи, його і сьогодні видно. А знаєте, в чому секрет? Дно цих водойм вкрите білосніжним кварцевим піском, тим самим, з якого роблять скло. Він прекрасно відбиває світло, і тому вода видається лазуровою. Складно уявити, але повіримо місцевим доглядачам. Вони кажуть, ще у 50-ті роки тут гуркотіла техніка і вивозився пісок. Поблизу Олешні працювало кілька піщаних кар'єрів. Родовища давно закинули, але за них узялася природа.
Внаслідок того, що пісок був забраний, били ключі, які утворили ці штучні озера. З 2005 року тут розводили форель, а ви знаєте, що форель тільки живе в дуже чистій, кристально чистій воді. Внаслідок кварцитів вода самоочищається.
Я нарахувала три озера. Вони, власне, й утворюють природний парк Блакитні озера. Туристи полюбляють відпочивати на найбільшому з них. Воно так і називається – Велике. Тут повно галявин, є затишні альтанки і навіть пляжні парасольки. Але головне, це місце просто випроваджує з голови всі погані думки. Хіба ж вони можуть опиратися такій красі? Здається, ніби небо пірнає в цю кришталеву воду. Красиво це, звичайно, безперечно, але місцеві розповідають, що чимало історій про цілющість. Виявляється, у Блакитних озерах повно блакитної глини. І інформація ця в першу чергу має зацікавити жінок, адже у неї неабиякі омолоджувальні властивості. Та головне, коли приїдете сюди, дихайте, дивіться і просто слухайте природу. Це краще від усіляких спа приведе вас до гармонії. Скельний монастир на березі одного із найстаріших українських боліт. Цікаво звучить, правда? А повірите, що колись цими землями розливався Дніпро. Десь за часів Київської Русі, як визначили учені, це старе річище за загадкових обставин пересохло. Саме тоді у ближніх скелях утворилася унікальна печера. Ходімо. Тут, у глибинці сучасної Черкащини, вона виникла ще у першій половині XVI століття. Принаймні цю дату дає більшість історичних довідників, та й місцеві підтверджують те саме. Невеличке давнє городище, Мале Старосілля, практично з усіх боків оточене заростями очерету і подекуди непрохідними болотяними галявинами. Утім, протягом 4 століть його вважали одним із духовних центрів краю, бо на пагорбі був розташований знаменитий Виноградівський чоловічий монастир. Відверто кажучи, знайти Виноградівський монастир не так вже й легко. І якби не допомога місцевих, навряд чи б мені це вдалося. Відстань до нього від села приблизно 6 кілометрів. Але річ у тім, що колишні дніпровські схили уже давно обросли густим лісом. І єдине, на що можна орієнтуватися тепер, це ось такі вказівники. Мені туди. Власне, коли шукатимете дорогу, раджу питати саме про печери, бо це єдине, що залишилося від монастиря. Його багато разів грабували, спалювали, колись відновлювати обитель узявся навіть сам Богдан Хмельницький. До речі, подейкують, що згодом тут переховувався і таємно постригся у ченці старший син гетьмана Юрій.
Власне, лабіринти у скам'янілій глині ченці від початку облаштували як надійну схованку.
Печери створювались, щоб ховатись від набігів, тому що тут є вихід у цій пещері на гору. Крім того, пещери вони з'єднувалися з другими монастирями.
Розгалудження, маленькі келії, навіть лави для молитов і своєрідна система вентиляції, щоб підтримувати оптимальну температуру і циркуляцію повітря. Я вражена. У цьому печерному комплексі можна було перебувати тривалий час. Першим дослідником цих печер був граф Бобринський, онук Катерини II. Тоді, в кінці 19 століття, він накреслив першу схему підземних тунелів. І, за його даними, вони простяглися на сотні кілометрів. Щоправда, куди вела більшість із них, ні графу, ні його численним послідовникам так і не вдалося дізнатись. Дослідники ще приїздять сюди, але нині доступними є лише три ходи, та й ті максимум на десяток метрів. Місцеві навіть вбачають у цьому якусь містику. Хай там як, а місце все одно без сумніву вражаюче. Вам ніколи не доводилось зблизька спостерігати за мурашником? Це моя перша асоціація. Насправді, вузенькі і нерівні ходи нагадують мурашину хатину. А коли ще й уявити ченців у чорних рясах, які курсували тут. Із оборонної фортеці до розкішної магнатської резиденції. Вкотре переконуюсь, що в нашій Україні можливо все. Замок, до якого ми сьогодні прямуємо, називають найромантичнішим у Львівській області. І вже важко повірити, що у 16 столітті тут розробляли військові стратегії, готувалися до облоги. Отже, 45 кілометрів від міста Лева і онде на горизонті Свірський замок. Щоправда, мушу сказати вам, що форт цей ніколи не був стратегічним об'єктом. Місцеві магнати, брати Свірські, які першими облаштували замок, ще дерев'яний, насправді будували не стільки маєток собі, скільки таку собі схованку для містян. І, до речі, це місце досі вважається чимось на зразок майдану для сільського віче.
Військо йшло, і треба було десь ховатися. А куди? Ну всі в замки ховалися. Перша допомога можна тільки в замку було. Міст піднімався, кругом замку не пускалася вода, щоб з тої сторони не можна було перейти. Такі були укриття.
Колись стояв тут собі форт на високому пагорбі Белз, це на старий манер Бевзь, оточений непрохідними болотами. А тепер на мальовничому виступі розкішний ренесансний палац. Місцеві так і кажуть, природа сама підлаштувалася під новий інтер'єр. Ось таким, яким ми його бачимо сьогодні, білокам'яним, із грифонами та європейськими рисами, Свірзький палац зробив другий власник – граф Цетнер. Гляньте, на вході досі можна побачити ще герби родини Цетнерів і дуже важливу для них дату – 1530 рік. Це дата завершення перебудови маєтку. Взагалі вельможі облаштовували свою родинну резиденцію майже півстоліття. Ще пак, в архітекторів було конкретне завдання зробити це місце максимально затишним. Додайте похмурому форту романтики. Це тільки сказати легко. Але, як на мене, усе вийшло прекрасно. Доволі просторий з надвору, усередині замок видається таким домашнім. А вам не знайомий цей дворик? Знаєте, я годину вже блукала, оглядала тут і ніяк не могла позбутись відчуття того, що вже тут була. І виявилось не дарма. Місцеві в деталях переповідають, як тут знімали легендарних мушкетерів. У Свиржі тричі розбивали кіномайданчик. Спалений за Першої світової і понівечений у другу, цей український шматочок Франції стояв у руїнах майже 30 років, але зберіг чимало дворянського добра – бійниці, каміни і величезний колодязь посеред господарчого двору. Ці підземні тунелі відомі не тільки на всю Україну. Вони входять у п'ятірку найдовших у цілому світі. Україна містична в Одесі. І сьогодні я спущуся до знаменитих одеських катакомб. Багаторівневий складний лабіринт, вийти з якого непідготовленій людині практично нереально. І причина не тільки у заплутаному маршруті, а й в тому, що нібито катакомби охороняють якісь містичні істоти. Наймістичніші ділянки катакомб, ті, які мене цікавлять найбільше, містяться прямісінько під Одесою. Місце спуску ми навмисне не показуємо, адже йти туди самотужки, кажуть місцеві, значить йти востаннє.
Здесь происходило множество трагедий. Тут, когда добывался камень, естественно, что гибли люди, вот, гибли шахтеры. Очень много людей пропадало просто здесь, терялось. То есть достаточно выключить свет, сесть тихонечко, посидеть, и можно много интересного услышать.
И фантомы можно увидеть.
У тому немає нічого дивного, каже Сергій, адже каміння здатне накопичувати інформацію. Усе, що колись тут відбувалося, може оживати у незрозумілих звуках та образах. Уже за півгодини перебування у катакомбах у більшості туристів з'являється тут сильне відчуття тривоги. Можливо, це через те, що навколо суцільна темрява і грає фантазія, але це ще не все. Багато людей бачать тут незрозумілий туман і чують голоси. Причому такої мови, як вони стверджують, ніколи раніше не чули. Мені дуже страшно, але я із досвідченим провідником, тому йду далі. Дорогою я помітила чимало уривків мотузок, старої магнітофонної плівки. Певно, так відчайдухи намагалися помітити зворотний шлях, але марно. Вони рвуться щоразу, ніби щось не хоче пускати шукачів пригод у невідомі закутки. Езотерики, які досліджували катакомби, уже давно говорять про те, що тут існує міжпросторова діра. Світ у будь-якій точці лабіринту, умовно кажучи, набирає форми перехрестя кількох реальностей. І цим пояснюють дивні видіння, шуми і інші містичні явища. Незбагненне часто трапляється і в закинутих військових бункерах. На глибині кількох поверхів, щитові камери і навіть концертна сцена. Місце моторошне, багато плісняви, а це часто свідчить про наявність потойбічного. Я захопила із собою біолокаційну рамку, і за мить мої передбачення підтвердилися. Гостріших відчуттів я вирішила не шукати. Якщо вам їх забракне, рушайте, але запасіться сміливістю. У катакомбах вона точно знадобиться. Засноване київським князем Ярославом Мудрим, благословенне лаврськими ченцями і оспіване нашим кобзарем Тарасом Григоровичем. Це маленьке містечко на березі Росі з давніх давен славиться якоюсь чарівною здатністю закохувати у себе. Колись, кажуть, тут був один із найромантичніших форпостів України. І, як бачите, я не втрималася і сама хочу відчути цю енергетику. Сьогодні наша зупинка – це тисячолітній Корсунь-Шевченківський.
З першого погляду містечко собі як містечко, звичайний райцентр. Чесно зізнаюся, я не раз проїжджала повз нього. Тепер бачу дарма. Корсунь – одне із найдавніших міст України. І сьогодні важко уявити, але ці мальовничі береги були міцним південним кордоном Київської Русі. А от романтичною атмосферою його наділили останні власники – князі Лопухіни. Саме тут, у Корсуні, вони з'єднали свої долі. І за них у центрі містечка розквітнув так званий острів кохання. Уявіть, палац, парк і все це на скелях в оточенні бурхливої росі. Свій маєток Лопухіни облаштовували впродовж цілого століття, перебудовували башти, додавали флігелі. І, увага, усе це руками місцевих умільців. Ні, я, звичайно, чула, що у Корсуні повітря пронизане творчістю. А тепер бачу і на власні очі. Погодьтесь, це просто розкішно. Мені якось аж ніяково, що я без карети сьогодні. І схоже на те, що ще й без доречної сукні. Оце вишуканість, стільки деталей, всі ці вензелі, вітражі, ліпнина. Очі розбігаються. Кажуть, у 19 столітті це був один із найбагатших маєтків Європи.
Прохід в кімнати був одна в іншу, і біля дверей стояли дзеркала. І от коли ці двері відображалися в цих дзеркалах, такий влаштовувався елемент такого безкінченності. І от вони могли ще влітку відкрити в нішах двері, і здавалося, що палац, якщо дивитися зсередини, палац висить у повітрі над всією цією територією, оскільки він побудований саме на бугрі.
На скелястому бугрі. Але це не завадило закоханому графу розбити тут розкішний розарій і парк. І молодята, і просто пари приходять сюди під дерево кохання, аби ще більше зміцнити своє почуття. Тут у Корсуні існує трохи дивакувате, але дуже романтичне повір'я. Якщо зірвати з нього листочок, розділити навпіл і з'їсти, то почуття будуть жити вічно. Я спробую. Цією романтикою не раз надихався уже дорослий Шевченко. Його рідні Моринці всього за 30 кілометрів від Корсуня.
Я гадаю, це місце теж цілком би могло надихнути Даніеля Дефо на створення його знаменитого роману про пригоди Робінзона Крузо. Майже 50 кілометрів піщаної дороги, без готелів, без продавців кукурудзи і всілякої пляжної метушні. Я починаю свій шлях найбільшим безлюдним островом України – островом Джарилгач. Джарилгач – єдиний ненаселений острів Європи. Науковці кажуть, сама природа береже його від нас, від людей.
На острове проживают как и лесники, так и инспектора парка. Ну, постоянно здесь, в принципе, наверное, нет просто смысла жить, потому что зима довольно суровая, иногда вода может переходить через весь остров.
На щастя, мені з погодою пощастило. І сезон я обрала найкращий. Гляньте на ці дикі пляжі, ну чим не Мальдіви? Тільки ніяких авіаперельотів і скільки грошей можна зекономити. Ех, лишитись би тут хоча б на тиждень. Тиша, море і, головне, ніякого інтернету та мобільного. Зв'язок тут тільки з природою. Я на острові вперше, тому обов'язково маю побачити його головну пам'ятку – тутешню Ейфелеву башту. Звучить якось дивно, я згодна, але якщо я вже тут... А от і вона, візитівка острова Джарилгач. Це старий маяк. Чому його називають Ейфелевою баштою, я вже запиталася у місцевих. Усе тому, що проєктував цю споруду учень знаменитого Ейфеля. Острів, ближні водяні угіддя – усе це сьогодні національний природний парк. І він чималий – 10 тисяч гектар. У мене на екскурсію всього день, тож довелося винайняти катер таксі. Але я не пошкодувала. Екстрим, романтика, відчуття абсолютного щастя. Після годинної прогулянки островом я зрозуміла, що його умовно можна поділити на кілька зон. Це дикі північні береги, степ, на півдні піщані кручі і пляжі. Вони, до речі, найбільш популярні серед туристів. Ну і тутешній санаторій – солончаки. Грязьові лікувальні маски – це саме те, що треба після палючого сонця. Тільки тут, у джарилгацьких солончаках, є поклади пелоїдів. Це такі грязі, надзвичайно корисні для нервової системи, дихальних шляхів, та й шкіра після них бархатиста, м'яка.
Мальовничі скелі, звивистий тетерев, зелені діброви, Дениші. Це маленьке живописне село на Житомирщині уже кілька століть порівнюють зі Швейцарією. Багато хто приїздить сюди надихатися і милуватися, але у мене на сьогодні інші плани. Натякну, ці скелі такого екстриму не забудуть. Дениші дуже популярні серед любителів гострих відчуттів. Місцеві розповідають, за радянських часів і аматори, і навіть маститі спортсмени ставали в чергу, щоб тут потренуватися. Чому скелелазів так манять Дениші? Це, власне, перше питання, що виникло у мене. Ну, насправді, скелі відносно невисокі, найвище 25 метрів над річкою. Місцевих розпитала, доповідаю. Уся справа в тому, що ці породи дуже різноманітні за складністю. Тож свою трасу тут знайде і досвідчений майстер, і початківець. Гранітні скелі відкрилися для скелелазів у 70-х, коли поблизу на Тетереві звели дамбу. І от тепер понад 30 прокладених трас, 10 різних рівнів складності. Кріплення для карабінів і страхувальних канатів. Повірте, є де розгулятися. Якщо вражатися, то по-справжньому. Я заздалегідь домовилася про майстер-клас. Інструктор і спорядження вже на місці.
Все элементарно просто. Работая на скале, работаем ногами, руками не подтягиваемся, потому что они сразу затекут, и вы сорветесь. Обязательно всегда при смене какой-то точки зацепа три точки должны быть зафиксированы, только тогда мы четвертую точку меняем.
Я це зробила! Фух, серце десь дорогою вистрибнуло, але враження переповнюють. Відпочивати у Денишах можна не тільки активно, а й трохи зануритись в історію. Це село одне із колишніх солодких маєтків. Тут досі в самому центрі зберіглися руїни палацу цукрових магнатів Терещенків. Будівлю звели на початку ХХ століття, але на той час із новітніх матеріалів, із цегли та бетону. Занедбаність приголомшує, але навіть і так помітно, що Терещенки не скупилися на будівництво і кажуть, що за сімейною традицією озолотили будинок.
Коли будувався цей маєток, то легенда говорить, що в углах закладалися золоті злитки, да, і потім, уже коли революція почалася, і хазяїн тікла фактично до Польщі, то почали розкопувати, шукати тут.
Сліди розкопок видно навіть здалеку. Щось підказує мені, терещенківське багатство тут, якщо і було, то дуже давно. Я ж знайшла тільки чийсь сучасний скарб.
Кожна мандрівка починається з першого кроку. Раджу вам не вагатися, просто зробити його. Наступного разу на нас чекає колоритна українська Венеція і дикий Пеліканій острів на крайньому півдні. Долина пірамід Сумщини і дивне кам'яне село у лісах Житомира. Побачимо водоспад Каплицю і заскочимо до української столиці голубців. Україна вражає!